Учасники акції зібралися на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. Принесли плакати з написами «Торгівля людьми відбувається у всьому світі», «Торгівля людьми відбувається в нашому місті», «Настав час це змінити». Звідси пішли вулицею Дворцова до Театральної площі. Дорогою розгорнули парасольки чорного кольору, що символізують боротьбу з рабством. На Театральній площі учасники постояли 5 хвилин і розійшлись.
Оскільки за фахом я психолог, то в принципі за час навчання в університеті торкалася цієї теми, а також є знайомі, які дійсно потерпають від неадекватного ставлення в сімейному кругу колі. Необхідно привертати увагу до цієї проблеми, адже якщо людина говорить про це, значить, це існує.
З 2007 року Європарламент започаткував цю дату, ну, 18 жовтня, як Європейський день боротьби з торгівлею людьми. 16 жовтня міжнародна по всьому світу відбулась така мирна хода. Ми нікого не заставляли, це було все добровільно. На парасольках такий логотип А21, вона розшифровується як аболюціонізм, тобто аболюціонізм – це боротьба з рабством. В Кіровоградській області встановлено статус постраждалим від торгівлі людьми 24 особам з 2012 року. Тобто за 9 років 24 особи. В поточному році, от в 2021-му, такий статус у нас отримали 7 осіб.
Узнала в нашому управлінні молоді та спорту і вирішила взяти участь. Це дійсно важливо, тому що сьогодення – це не тільки те добре, що ми бачимо і що навколо нас, але є й такі негативні явища, як торгівля. На жаль, вони є в нашому середовищі, і я хочу цим висказати своє ставлення до цього. А вже ж я проти торгівлі людьми.
Акція у Кропивницькому тривала півгодини. Аналогічні відбулися в Бобринці, Олександрії і Попельнастівській сільській громаді. Анна Добрань, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.